Лайв. Донбас підходить, ділячи третє, четверте місця із Френдами. Донбас вигравав у Френдів, шанси знайшов і за це карав у минулому сезоні. три нуль Донбас виграв. Та й, власне, у минулому сезоні Донбас стрибнути не вдалося скверянам. Тому як покращення минулого. Друзі, гол перший у цьому матчі забиває Донбас на хвилині п'ятій. один нуль. Іван Гребенюк. Іван Гребенюк, друзі. Він відзначається. І таке стримане, але сі потім показував вболівальникам ще один м'яч. Приходить, друзі, від Донбаса наступна атака. І два нуль на п'ятій-шостій хвилинах. Іван Гребенюк. Він же повелитель штрафної площі суперників у складі Донбаса. Зараз ще момент. Поширене очікування у цій парі. Це якийсь був рівний початок від цих колективів. Федотов забрав момент, який зараз. Гребенюк. Гребенюк продовжує. Рибальченко в центр. Рибальченко точний пас. Чебиряк. М'яч під лівою. Чебиряк залишив удар по воротах від Івана. А от простріл небезпечно! Гол! Skvyra Football Team. Поки відіграє один м'яч команда Юрія Балашева, друзі. Один. двадцять першого Владислав Рибальченко. Саківський. Чебиряк попрохав є м'яч у другого номера. Простріл. Віктор назад прокинув м'яча. Дало для Проскуріна. Проскурін ліворуч, Олексій віддає Дмитро Іванов. Перед ним комісар зміщення, зміщення пробиває Іванов. Ще м'яч у Кияна, виходить Байдак. Ігор забезпечить продовження. І Микола Івановський. Івановський, Івановський. Момент. Добиває м'яча Віктор Федосюк. три один. Хвилина сімнадцята.
Стебловський, два опоненти проти. Морозюк підхоплює Рибальченко. Владислав із правої. Зі стану Сквири відгукнувся на простріл Сергія Стебловського на дванадцятій хвилині і відіграв один м'яч, але вже за три хвилини до перерви. Партнер, партнер стріляє, рефері сигналізує, що м'яч поза грою був. Вкидання від Байдака. Чебуряк, момент! І чотири один. чотири один, двадцять четверта хвилина. Іван Гребенюк. За рівного претендента на чемпіонство, за рівного конкурента для того ж Донбаса чи для Сквири, чи не Олексія Проскуріна. Але пощастило з рикошетом. Кутовий розіграно! І з кутового, друзі, поцілив Дмитро Іванов. Дмитро Іванов відгукнувся на розіграш. Проскурін. Нав'язує боротьбу Уруцький. На м'ячі одинадцятий номер Сквири. Уруцький. Успішна спроба прокинути. Підхід. Федосюк. Федосюк! За суперник Донбас уже виконав аут. Є перехоплення передачі Байдака головою від Даніловського. Друзі, Даніловський віддає передачу. Киян. На виході Байдак. Ще м'яч у грі. В центрі не буде. Дмитро Іванов йшов на дубль кілька секунд тому. Дмитро Іванов. Стійка прийшла на поміч Сквирі. Зараз Балашев виходить. Байдак. Взагалі Байдак у чужій штрафній площі Кі. Від Любченка буде відкладений для Сквири фол. Це буде третій командний тут падіння. Друзі, Роман Любченко, два фоли піде до пасиву колективу Юрія Балашева. Призначений штрафний плюс відкладений. З однією поразкою, як і ем ел пі Копр, та всі інші поєдинки виграє колектив помаранчево-чорних. Тож спостерігаємо зараз за однією з останніх атак від Сквири. Є удар у ствір низом і реагує Байдак ногами, відбиває кіпер. Ще менше.